Ковтнув книгу, і ось який смак. Тиждень стараюсь книжонку ковтати, ніж тратити час на читацький щоденник, до чого вас закликаю. Буду казати на загал. Самому краще відкладеться, та і, може, вам буде порада. Отже, ковтнув книгу «Як нагодувати диктатора» польського репортера Вітольда Шабловського. І ось який смак. Щоб сказати, що прям гідне читання, то ні. Купився на імена диктаторів, кухарів яких він інтерв'ював. Саддам Хусейн, Пол Пот, Іді Амін, Фідель Кастро, Енвер Ходжа. 6 мільйонів жертв правління, не рахуючи павших у розпочатих ними війнах. І десятки пройшли через систему репресій. Отже, який післясмак? У більшості диктаторів були неблагополучні сім'ї, в яких вони росли. Далі. Кого підтримував тодішній СРСР, сьогоднішня Росія, завжди конвертувалося в тисячні, а часто в мільйонні жертви на місцях. Економічний занепад країни і розгортання репресивного апарату. То кровожерливий дух комунізму, який за останні століття абсолютний топ по кількості відібраних життів. Диктатори були начитані і дуже дисципліновані на ранніх стадіях, готові за ідею багато терпіти. Нормальне сімейне життя і диктаторство зазвичай не сумісні речі. Дружини, діти, на них просто немає часу, як наслідок, там все печально. Пізні етапи диктаторства – параноя як нова реальність. До і так вражаючої кількості жертв дописувалось ще пару нулів. Читати не рекомендую, досить того, що ви тут почули.